Это ужас. Як довго зустрічався ваш син з вашою невісткою перед <говор> одруженням? Вони жили в Вінниці, Наташа гуляє, Ві... ну, це все слова гуляє. Мені сказали, що Наташа твоя невістка гуляє. <говор> Хто знає як. Що таке гуляє? гуляє? <говор> <говор> Людина віддихає. <говор> Май, а що, це погано спонсор є. Вона собі і Ну це погано нічого, з вашої думки, нічого поганого нема. Нехай собі і в неї життя. бабка сказала, вона гуляє. Бабка чи то сусіди... Бабка сказала мені, що це дитина не мого сина. — Хорошо. — як вона це з'ясувала? Я Хочу зрозуміти. Я прийшла так. вона, отак крутила е, е, таким гамном е, на мотузочку. Вона собі крутила. Все як має бути. Вона мені сказала ця дівіця — проститутка. Я буду казати, наклала на нього е, з колючої проволоки пеніси. Це вона правильно. прийшла. Що що наклала ще разочек? Клала на нього э, з колючої проволоки пеніси. Принципі, вона принципі, правильно шла. робила. Я... Ви це бачили, так? Да? Я послухала її і зробила свої виводи. Ви її не слухали. Ви ніяким образом не могли узнати о ній нічого, так як по енергетиці ви не схожі. Це не ваш дитина. Чи не вважається це френдлі фаєром? Як це так може бути? Бля, за одну ж хуйню боретесь, блядь. І у вас... Ви поняли чи ні, блядь? Це екстрасенсно... Ви не схожі, це не ваш дитина. Чи не вважається це френдлі файром? Як це так може бути? Бля, за одну ж хуйню боретесь, блядь. І у вас должна була бути фотографія вашої невестки була? І покакала невісточка в скоробочок принесли. Була? Я не ходила до бабки з гамном з хуєм і жопою, можливо, з піздою. Мої невістки ні в тому случаю інформація, яка була видана цією бабкою, була невірна. Вона бере мені і каже: Да, дитина дуже успішна. А ваш син дійсно успішний. Місин зачаклован. Він закончив мене інститут. <свят> Він має три віщо образування. Він має бакалавра магії, <свят> диплома страсенса і має спеціаліста. Він вчився, в ішко торговельному економ... економічному саме інституті. Він хотів бути сталкером <свят> <свят> і чим <свят> <свят> бляхує, кем хочеш бути сталкером. бля. Зараз <свят> займається. Е, ну. Читає своєю невісткою долбайопкою, по-перше, по-друге, звертається до чорних сил по магію, блядь. Чи можна сказати про людину з трьома освітами, що вона? Далбайоб. Може, екстрасенс помилилася? Моя дитина тупо таке взагалі. В нього були такі плани. Дуже в нього великі плани. Він казав, мамо, я. Буду дивитися. Засуджую кожного 19 годин, блядь. Але ж плани, робив... наскільки я розумію, не втілилися в життя? Не втілилися. Наташа його потягнула на дно. А яким чином? Вона не давала йому виходити на роботу. Ну, чекаємо рождення дитинка. Рождення тут дитинка. Ваня Паня був щасливий Ні, ну. Ваня е... був щасливий. Скажіть мені, будь ласка, от п'ять причин, чому ви зрозуміли, що ваша невістка погана людина. Вона пробувши дві неділі в нас. Наклала на мою машеньку на меншу донічку. Давайте другий, що другий це таке принцип. блядь? Блядь, макета. що це таке блядь? Чоловік скинув цепочку, то цепочку свою скинув, забуває. Тут він до цепочки. Хто це порвав цепочку? Порвали цепочку. Далі. Хто брав цепочку в руки? Наташа брала цепочку. Наташа чистила її. Так. Так. Друга причина це те, що ваша донька порвала ланцюжок. А порвала цепочку. Образила вашу доньку сім да. років тому. І через це цепочку. ви вирішили принести в жертву вашу онучку. їй да. їйде? Да. Ну все, ми вже влагодилися. Чоловік. Мій каже, дорогой мой каже, до нього, знаєш що? Якщо. Якась хуйня, я говорю, ти пам'ятаєш, розказую розказує свою туди-сюди, та вона, бля, а воно, а цього, а що робить, туди-сюди. Значить, її везе на потоки назад до своєї мами. Це Побіст. ваш чоловік сказав сину. Да. А, а син... третя їхали, причина приїхала. була. Так, як оці причини, які я замітила по ній, щоб йшла брехня. От ви зараз таке відчуття, от в мене особисто, я не хочу вас образити, я не знаю вашу родину. Ви просто. Кончені що... Нет, я не зможу, я буду злитись. Я буду злитись. Давай. Блять, шо з вами нахуй? Щось добиваєтесь, хуй по Мишу, блять, you, yes, you. you know? Да, от дивіться. Міша, допустим, гандон. Всі бачили, всі замітили. Зафіксували, записали. Михайло, говна, блять. Да. не давайте все ж таки... Бля, что я так це я про кого казав? Мені Михайло нравиться, дуже собі такий потужний тип, блять. Я дослухаю. Єбать, щоб я. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, колеги, давайте все ж таки я дослухаю. Єбать, щоб я була на шоу, а в експертах була переможниця екстрасенсів, это пиздец. І ви мене будете питати, чого я хочу, щоб всі екстрасенси сіли в тюрму. Ебать, ваше все, сука, дібили, кончите. Тут все обман! <st opportunistically> я Không, вам В студії я бачу доньку Віру Олександрівну. Марія, ви так само вважаєте, що. Мама! Больна, блядь, йобаний в рот. Так. Які у вас є доводи цього Вона за нами не похожа. І група крові не є мого брата. Mm -hmm. а, так само ну, у нас. Може бути таке, а що думає, мами група, група крові. До мого брата перша група крові. А у малої перша. А у його дружини <кій> перша. А у дитини перша. Ну, нормально. Скажіть мені, будь ласка, чому вона Дивись, не похожа на маму? От ви послухай мене. Я схожу на. Домініка Торетто, <кій> <кій> Йобаний рот, блядь. Дитина не відчуває батька. Вона на нього говорить мама. А як, як дитина говорить на собачку «гава, гава! <говори> «Та бі, бі... То що це може значить? Встань в їбий! Вона не відчуває ахуєть! То що це може значить? Встань в їбий! Вона не відчуває! Ахуєть! <говори> Таке може бути в два роки. Якби їй було 15, і вона б на тата казала Гава! за є більше? І вона б на тата казала! Гава! Це Йоу! А що вона зробила? А ляльки вуди, які находили! Ляльки вуди! Ляльки люди, блять, ма... ми находили, блядь! Ми з нею сиділи в кімнаті, грали пеніси. І вона -то кинула просто як психанула. І одна впала за диван. Коли я почала доставати, то я замітила, що в дивані я знайшла маленьку, Говнину. потім <сігав> розвеньку, а потом. Nissan Skylaйн. Ой, блядь, клас. <сіплес> Сука, блядь, Nissan Скайлайн! Ой-ой-ой, фу, блядь. То вона зробила вам підклад, чи як це зветься? Так. Поряд зі мною зараз сидить е, молода, красива дівчинка, прогресивна, а Джовас Пірсінг. Сразу. Ви дуже круто виглядаєте. <рес> При тому, що вам 21 рік, ви вірите в. Таку відборну імену, сука, бредятину. Ви можете визначитися, то вона відьма чи хвойка. <рес> Пакуфі, блядь. <реш> раз на раз, блядь, Ой, блядь. Так, у зв'язку з тим, що пан Гамен зайнятий пошуками своєї мами, яку тягають по всьому світу, я пропоную вам інший інтерактив, ніж кейси. Мишко, ти побачиш колесо з варіантами дій. Воно запуститься саме, тобі треба лише натиснути на паузу. Що випаде, те і. Попрошу, охуєть. Чато громадний цьом, мишку величезне дякую. Марії з Лендо великий і здоров'я. здоров. Гарно всім вечора. Давай. Блять. Сука, казік, блять. Один калайків через рекомендації. Це що за хуйня? А що тут ще було? Нічого, сука, Надо було ролити. Так, наступне відео на 7 хвилин. Мінус 200 людей. Бля, охуєнно. Ноль лайків, одна тисяча лайків. Так, хорошо, ми можемо тисячу лайків зробити?